Усі світові медіа зараз заповнені матеріалами про майбутню зустріч на Алясці. Тож, що у фокусі уваги? І з нами зараз міжнародний оглядач видання «Бабель» Антон Семиженко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну що, будемо говорити. Хочу розпочати я з матеріалу, який особисто мене вразив, британське видання The Guardian, редактор Ден Сабах, який неодноразово бував в Україні. Він знає ситуацію тут всередині, написав матеріал під заголовком «Взаємна незручність. Чому саміт Трампа і Путіна про Україну відбудеться саме на Алясці». Фактично, Аляска є незручним місцем як і для Трампа, так і для Путіна, тому що Трампу летіти вісім годин, Путіну дев'ять годин. Але для Путіна це є більш таким комфортним місцем, зокрема тому, що він оминатиме недружні країни, пролітатиме не над Європою, там, де його розшукує кримінальний суд, і уникне покарання або неприємних інцидентів. На цьому наголошує редактор. Також згадує історичний аспект про те, що свого часу Аляска вона була продана Росією, Сполученим Штатам за сім мільйонів доларів. Ну і, як на мене, такий ще момент був цікавим, на що варто звернути увагу, що історично так склалося фактично, що в холодних країнах відбувалися саміти раніше між Сполученими Штатами Америки, Росією, або якщо ще копнути далі, то і між ес ер ес ер і Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Ми пам'ятаємо також, це здебільшого і так Ісландія, Хельсінки були.
В Ісландії було, так.
Ну і історично так склалося, що не теплі, не теплі це країни.
Так, так. Угу. Угу.
Тому будемо, будемо дивитися, що відбуватиметься на Алясці.
Можливо, там принесе нам це. Так, так.
Антон, знаєте, ці зустріч Путіна і Трампа вже обростає в західних медіа гіпотетичними сценаріями, що там може на цій зустрічі обговорюватися, які можуть бути гіпотетичні сценарії, які ведуть до миру, реального миру. І тут хотілося б з'ясувати, а які акценти розставляють взагалі західні ЗМІ, говорячи про цю зустріч, якщо от відкинути сценарії.
Дякую вам за це питання, тому що дуже багато текстів про те, як має завершитися війна, які п'ять сценаріїв і так далі, от ці клікбейтні заголовки, але я звернув увагу на матеріал сі ен ен, які поїхали на Донеччину, на вільну частину Донеччини і зробили фактично репортаж про зі Славянська, з Краматорська, який називається, має сумний заголовок «Із тим, як Трамп міркує передати частину України Росії, на її сході паніка». Власне, в тексті про паніку не йдеться. Славянськ, як ми пам'ятаємо, курорт, там є озера лікувальні, і починаються матеріали з того, як людина, журналіст місцевий, просто занурюється в цю солону воду і каже, що мені набагато краще розслаблятися таким чином, тому що І звуки вибухів часті, і звуки тривоги часті, але попри це, це населені поліси, в яких живуть люди, в яких вони намагаються насолоджуватися життям і продовжувати жити там. Але ці новини, так, контраст війни і можливостей відпочити, і контраст того, що більшість людей хочуть залишитися, залишатися в Україні.
Такий контраст фактично.
Вони не уявляють там життя під, під Росією, і вони прямо про це кажуть у матеріалі. А тут Трамп просто може за виграшки одним розчерком пера ніби передати ці території. Хоча місцеві дуже скептичні щодо цього, вони не вірять, що це таке станеться, як і українські збройні сили, які можуть це нібито передати. Ніхто в це не вірить там.
Ну, насправді, я читала цей матеріал, і там і Краматорськ згадується, це і Слов'янськ, навіть він був в окупації в дві тисячі чотирнадцятому році і потім повернувся.
Так, так, про це згадують.
І люди знають, як це, і вони переживали.
Угу.
І знову е, кажуть, коли американці заявили про те, що будуть обмінені ці території, начебто, що Донбас повністю має е, в склад Росії перейти, ну, це в шок. В шок постало і суспільство, яке там проживає, ну і взагалі всі українці.
Угу. Так. Угу. Угу.
А щодо Європи та України, тому що міжнародні оглядачі, вони акцентують увагу на тому, що Європа і Україна фактично за бортом цих перемовин е, опинилися.
Угу. Угу. Угу.
Як міжнародна преса реагує?
Справді вони пишуть про те, що Аляска – це максимально далека територія від Брюсселю, від Києва. Путін обрав собі якесь найкомфортніше місце, але в Європі, якщо користуватися термінологією Трампа, є карта на руках, в них є цифри. Якщо подивитися, і в абсолютних цифрах Європа набагато більше допомагає Україні зараз, ніж Сполучені Штати. В Європі є величезний важіль впливу, який, як заморожені російські активи. Політико, власне, про це пише, і текст називається «Європа каже Трампу, коли розмовляєте з Путіним, стійте на боці України». Тому що якби не європейський тиск, якби не санкційний тиск, якби не ось ці сотні заморожених мільярдів, то навряд чи Трамп, навряд чи Путін був би зараз таким договоро, імітував хоча б договороздатність, тому що реально ми бачимо тріщини в російській економіці, ми бачимо занепад виробництва, ми бачимо кризу з кадрами завдяки, зокрема, європейським санкціям. Тобто Трамп наодинці тут нічого не вирішує, і Європа користається можливістю нагадати про це.
Ну, а який акцент вони роблять? Тільки на грошах заморожених росіян в Європі?
Ні, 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 не лише на допомозі Україні і на тому, що Європа сама відчула, наскільки для неї важливо, щоб урегулювання цього конфлікту було недалеким від справедливого. Тому що вже мало в якій країні, окрім Угорщини, на жаль, розуміють, що від цього залежить безпека Європи. Як врегулюють цю війну, так в подальшому і складеться мирне життя, принаймні наступне десятиліття в Європі. І тому вони не припиняють про це говорити. Зокрема, Кая Каллас, яка відповідає за міжнародну політику, яка естонка, яка дуже добре знає, що таке Росія.
Ну так, і поляки, наші колеги, реагують також на це, тому що і в Білорусі будуть розпочинатися навчання у вересні, вони прицільно стежать і акцентують увагу всьому світу на тому, що українські і європейські інтереси мають бути враховані.
Так.
А от ми з Русланом в ефірі говорили з міжнародником і політологом, він, зокрема, закцентував на тому увагу, що Путін все-таки він досяг в певній мірі своєї мети, фотографію з Трампом отримає і вийде таким чином зі світової ізоляції, тому що до цього він лише перебував в Росії, його в світі називали диктатором, вигнанцем, а зараз він такий камбек у світову політику відбувається і такий непоганий, ну, кар'єрний стрибок, як для диктатора.
Угу. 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 Так.
От що західні медіа пишуть?
Західні медіа звертають на це увагу. Зокрема, в Bloomberg, видання Bloomberg опублікувало колонку Марка Чемпіона, це їхній постійний колумніст, який доволі точно пише про Україну. Путін знову збирається переграти Трампа на Алясці. І от, власне, там згадується про те, наскільки Путін любить марнославство, і ось це визнання, що він цього досягає, і наскільки Трампа легко улестити якимось, якоюсь дрібною поступкою, не знаю, спільним матчем, якесь ще щось.
З іконою.
А, так, господи, і це на нього діє. І Путін розуміє це, і його спецслужби розуміють це. І Чемпіон пише, що зараз не найкращий час для того, щоб влаштовувати ці переговори, тому що довгостроковий їх успіх залежить від того, наскільки буде міцною, наскільки от Україна буде, матиме змогу захистити себе в довгостроковому сенсі, про це ще інші медіа пишуть. І, відповідно, зараз, поки ще ситуація доволі хитка, поки Європа ще не повністю активізувала своє оборонне виробництво, поки іще Сполучені Штати не, не забезпечили довготривалу довгострокову витривалість України, ще рано бачитися. Путін може просто переграти, і Трамп може вийти м, програлою, програлою стороною в цій зустрічі. Ну, але раз обидві сторони хочуть, то просто всі затамували подих і чекають, що ж буде.
Ну, а скільки взагалі, е, якщо порівнювати аналітики і от е, таких тверезих думок, про які ви е, говорите, на противагу оцим сценаріям ймовірним, які несуться один за одним кожен день з в західних ЗМІ, в авторитетних західних ЗМІ, там то, мовляв, обмін територіями, то поступки з боку України, то замороження по лінії фронту.
Угу.
Де чого більше і що, ви думаєте, має, має більший вплив на міжнародну аудиторію?
Зараз більше піни, на жаль. Ось цього, що хтось вирішив, що зараз слово «Україна» буде добре читати, і пишуть про це матеріали. Але якщо слідкувати за конкретними авторами, за конкретними виданнями, які дорожать своєю репутацією, своїм словом і своїми, і поважають своїх читачів, то, власне, можна вирізнити, від, від, відділити зерна від полови. І от, зокрема, Washington Post мені сподобався матеріал, один з... Та, ви, здається, теж.
От, власне, про Вашингтон Пост, так називається він «Ризикована мирна авантюра на Алясці». Така влучна назва, там нагадують, це редакторська колонка, тобто це така, ну, досить ґрунтовна аналітика від людей, які розбираються і в темі взагалі російсько-української війни. Починається все з того, що нагадують редактори про те, що, ну, от Трамп така людина, яка не, не дуже зважає на те, що там йому готує дипломатичний апарат, багато дипломатів, які працюють на зустрічі, що він от людина, яка вважає, що вона здатна сама розрулити якісь великі міжнародні, міжнародні такі вузли, клубки, і вони нагадують його зустріч з північно-корейським диктатором Кім Чен Іром у дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, чи перша каденція Трампа, коли вони зустрічалися обережно в трьох різних місцях, але так ні до чого справа і не дійшла.
Угу.
Це таке дійсно нагадування, яке, ну, в контексті цієї потенційної зустрічі Путіна і Трампа, вона трошки тверезить насправді і ну, трошки приземляє очікування стосовно цієї зустрічі. Також два таких дуже важливих аспекти. Там редактори, я думаю, ви теж помітили, Антоне, вони намагаються намагаються відповісти на позицію Кремля якимось теж аналітикою, здоровою пропозицією. Це перше, що Кремль хоче Донбас. От редакція Washington Post.
Кремль багато чого хоче, але...
Редакція Washington Post просто відповідає тим, що це могла би бути, спочатку мало би бути е, припинення вогню, а потім уже якісь перемовини стосовно того, е, стосовно долі території на сході України. А друга – це позиція Путіна стосовно не вступу України в НАТО. Редакція Washington Post теж наголошує на тому, що е, і тут міг би Трамп відповісти і переграти, і Європа разом з Трампом. Е, окей, Україна не в НАТО, але Україну потрібно зробити таким дикобразом, е, до якого от фактично було би Путіну потім не підступитися.
Угу. Не підступитись.
Так, і фактично те, що ви наголошували, на чому ви наголошували, підсумовується стаття тим, що Україну, як в цих перемовинах Путіна і Трампа на Алясці, має підійти максимально в стратегічно виваженій такій формі. Тобто Україна має бути в стратегічно правильній позиції, як з військової, економічної, так і політичної точок зору.
А я хочу додати, мені просто дуже запам'ятали слова останні, які там були в цій статті наведені, що е, будь-який змістовний мир з Росією буде досягнутий лише з позиції довгострокової сили, тому що ми, Україна, маємо використати також це як можливість для того, щоб підсилитися і в військовому плані, і в економічному, наростити е, свій потенціал і надалі.
Угу. М'язи ці.
Так, те, що розпочали зараз, і, ну, на жаль, що війна спровокувала навіть наше підсилення і в військовому плані, ми маємо нарощувати це і не втрачати як можливість.
І ми бачимо цей шлях, цей вектор розвивається і приводить до хороших результатів.
І навіть міжнародні наші партнери, які підтримували в цьому так нас, і також зацікавлені потім в подальшій співпраці і в обміні досвідом.
Так, відзначаються. Угу. Угу. Я б ще хотів звернути увагу на один локальний аспект, який стосується Аляски. Це фактично, ну, можна назвати захолустям американським, де основне місто, найбільше це триста тисяч людей, середній український обласний центр.
Руслан знає.
Пощастило.
Так, так, я був на Алясці у дві тисячі восьмому році по програмі Work and Travel, це студентський обмін, і там провів три місяці. Можу сказати, що для Путіна такий не дуже приємний факт, там кожен мешканець майже має вдома зброю. Ну, це не снайперські гвинтівки, але <laughs> дробовики.
Але українцям це добре знайомий штат, так, тому що дійсно я теж цікавилася програмою Work and Travel і пам'ятаю, що на Алясці платили українцям якраз найбільше грошей, тому що там великі промислові підприємства з виробництва риби, переробки і Українців там доволі багато працює.
Приємно чути. Угу.
І навіть акції плануються напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Стендап Аляска організація, вони протести, такі міні-мирні протести організовують, аби сказати who is who і куди приїхав Путін взагалі.
А що пишуть самі локальні ЗМІ?
А, та, я, на жаль, на відміну від вас, найближче до Аляски конкретно в цей момент, і тому що я читаю, що пишуть місцеві медіа. А, для них це величезна подія, вони там вже а, ось живі бесіди, живі ефіри ведуть просто зараз. А, якісь там дрібні новини, якісь чутки, на якій військовій базі це буде, а, де і ще це може відбутися, як готується місто. А, і вони звернули увагу на кілька фактів. По-перше, там теж є українські біженці від війни, і це дуже важливий факт. Аж туди доїхали люди, і очевидно, що їм буде що сказати Путіну. Будемо сподіватися, що на вулицях буде доволі а, красномовно. Згадують про православні церкви, які залишилися в Алясці ще від Росії, про те, як місто намагаються причепурити, тому що це все ж таки така велика подія, конкретно для них, на локальному масштабі. Просто навіть бачиш якісь ледь, ледь не репортажі з, з осель українців, як вони там облаштувалися. Все це є на локальних медіа, це для них прямо було цікаво зрозуміти.
Величезна увага світових медіа, вже і там розпродані готелі, намети, хто, хто як завгодно буде там стежити за ситуацією.
Так, складно знайти.
Далі в нас продовження розмов. Бачимо The Guardian, Telegraph, Washington Post. Всі уважно стежать. Україна у фокусі цих перемовин.
Дякуємо вам, Антоне.
Гарного дня.